Я думав, він той самий. Ми думали, він той самий. Всі так думали. Я пам'ятаю, ми були в гостях, всі були там, і зайшла якась жінка з пляшкою парфумів. Це були дуже дорогі пахощі, і вона взяла, просто розлила їх на нього. Вона зробила це, бо думала, що він той самий. Що за марнотратство. Ми могли б продати ці парфуми і використати ці гроші для більшої мети. Я намагався це їм пояснити. На що мені відказали? Він і є мета. Що ж, я вірив, що він той самий. Я вірив, що він може перевернути цей світ з ніг на голову. Я просто знав це. Люди ходили за ним, куди б він не пішов. Вони зробили будь-що, якби він сказав тільки одне лише слово. Але замість цього постійно мій час ще не прийшов. Це те, що він повторював раз за разом. Мій час ще не прийшов. Ви знущаєтесь з мене. Він піднімав людей з могили, виліковував кривих і сліпих, робив їжу просто з нічого. Мій час ще не прийшов. Що ж, я змусив його. Я змусив його час прийти. Деяким речам потрібен поштовх. І це єдине, що змусить рухатись їх так, як слід. Ми всі були там, ми всі їли. Він сидів просто напроти мене, дивився прямо в очі мені і каже: закінчуй з цим. Як він знав, що я збираюсь зробити? Ні, це було не через гроші. Це було не через гроші. Просто, коли ти маєш подібну силу, таку, як він мав, чому просто не використати це? Люди слухались його. Чи знаєте ви звук, який робить хвиля, яка б'ється у берег? І як тихо стає через декілька секунд, коли вона зупиняється? Таким був Ісус. Коли Він говорив, його голос був як хвиля, яка насувається. І натовп слухав його. Він наче сам був тією тишиною після хвилі.
Тому що коли він говорив, і ти був там у його присутності, ні в кого не було сумнівів, що він той самий. О, Господи, що, що я накоїв? Що я зробив?